Вітаю вас на новому майстер-класі з плетіння витонченої однодільної силянки під назвою «Шепіт світанку». Основний орнамент цієї прикраси традиційний і має назву головкате. Візерунок у цьому плетінні рівний, тож прикрасу найкраще носити близько до основи шиї. Якщо вам до душі цей стиль, можна доповнити комплект браслетом. Його схема доступна для спонсорів каналу. Долучитися до спонсорства можна за посиланням в описі відео. Заміри. Довжина силянки по верхньому краю 31 см, ширина 2,5 см, вага готової прикраси майже 26 грамів. Матеріали та інструменти. Чеський бісер 10 розміру, нитка Polyart 40, ланцюжок подовжувач, два подвійні з'єднувальні кільця, карабін, допоміжна намистина, голка, ножиці, рибальський інструмент. Перед тим, як розпочати плетіння, поставте вподобайку, якщо вам подобається це відео, та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Плетіння. Відрізаємо 3 метри нитки. На середину нитки нанизуємо допоміжну намистину, яка зафіксує початок плетіння. Проходимо в цю намистину голкою ще двічі, в тому ж напрямку. Слідкуємо, щоб не проколоти голкою нитку, що вже в намистині. Набираємо перший набір бісеру, одну рожеву, одну коричневу, 7 білих, одну коричневу, одну рожеву, одну коричневу, рожеву, коричневу та останні дві білі бісеринки. Фіксуємо перший крок до першої з 7 білих бісеринок, рахунок зі сторони голки. Одну коричневу, одну рожеву та ще одну коричневу фіксуємо до четвертої білої бісеринки. Одну коричневу та дві рожеві фіксуємо до останньої бісеринки, вона рожевого кольору.
Верхній поворот. Дві коричневі та дві рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Коричневу, білу та коричневу вплітаємо до рожевої бісеринки. Одну коричневу та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Нижній поворот. Набираємо 5 бісеринок, чергуємо по одній коричневі та рожеві, вплітаємо їх до другої білої бісеринки. Три білі фіксуємо до білої бісеринки. Дві білі та коричневу вплітаємо до другої рожевої бісеринки. Дві коричневі та дві білі фіксуємо до першої білої бісеринки. Коричневу, рожеву та ще одну коричневу вплітаємо до другої білої бісеринки. Одну коричневу та дві рожеві вплітаємо до рожевої бісеринки. Коричневу, рожеву, коричневу та ще дві рожеві фіксуємо до другої рожевої бісеринки. Коричневу, білу та коричневу вплітаємо до рожевої бісеринки. Одну коричневу та дві білі фіксуємо до другої білої бісеринки. Дві коричневі, одну рожеву та одну коричневу вплітаємо до другої білої бісеринки. Три білі фіксуємо до білої бісеринки. Дві білі та коричневу вплітаємо до другої рожевої бісеринки.
Коричневу, рожеву, коричневу та ще дві білі бісеринки фіксуємо до першої білої бісеринки. Коричневу, рожеву та ще коричневу фіксуємо до другої білої бісеринки. Коричневу та дві рожеві вплітаємо до рожевої бісеринки. Далі рапорт повторюється, повертаємося до кроку 4 та продовжуємо плетіння. Подовження нитки. Нитка Polyart 40 міцна та товста. Використаю тип з'єднання, який застосовую для грубих ниток. Розкручу нитку, що закінчується, та початок нової нитки на волокна. Polyart 40, їх 3. З'єднаю два волокна початку і кінця. Спочатку зав'язуємо один міцний вузлик, другий слабкий вузлик зав'яжемо вище першого. Підтягую другий вузлик близько до міцного першого вузлика. Послідовно з'єдную ще по два волокна. Відступ від кінчика до вузла має бути майже одинакова. Вузлики малі та міцні, вони стають поряд і тому легко проходять в бісеринки. При плетінні треба слідкувати, щоб не проколоти голкою нитку, яка вже є в бісеринках. Якщо вузлик попадає в з'єднувальну бісеринку, потрібно послабити нитку в плетінні, пройти голкою в бісеринку Тоді натягнути нитку, щоб плетіння стало щільним. Закінчення та кутики. Плетемо силянку, поки вона не досягне потрібної довжини. Щоб узор був симетричним на кінцях силянки, закінчуємо плетіння кроком 9. Доплетемо кутики, до яких буде кріпитися застібка. Звужуємо ряди, проходимо голкою у дві бісеринки, коричневу та білу. Набираємо коричневу, рожеву та коричневу, фіксуємо їх до другої білої бісеринки. Коричневу та дві рожеві фіксуємо до рожевої бісеринки. Робимо звуження, проходимо голкою у дві рожеві бісеринки. Набираємо коричневу, білу та ще коричневу, фіксуємо їх до рожевої бісеринки. Кутик укріплюємо додатковими проходами нитки. Знімаємо допоміжну намистину. Другий кутик оформляємо так само. Низки. Виводимо голку вниз плетіння в рожеву бісеринку. Напрям голки назовні від силянки. Набираємо 11 коричневих бісеринок. Зафіксуємо низку до сусідньої рожевої бісеринки внизу силянки. Напрям голки назовні від прикраси. Наступна низка рожевого кольору. Набираємо 11 бісеринок, фіксуємо низку до рожевої бісеринки внизу силянки. Повторюємо: коричнева низка, рожева низка і так до кінця силянки. Нитки плетіння силянки й низок виводимо назустріч. Розкручуємо нитки на волокна, з'єднуємо волокна сусідніх ниток вузликами.
Ховаємо нитки в плетіння. Хвостики, що залишилися, обрізаємо близько до бісерного полотна. Застібка. За допомогою рибальського інструменту роз'єднуємо подвійне кільце, вставляємо у нього ланцюжок і закріплюємо в кутку силянки. У другий кутик прикріплюємо карабін. Ось така вишукана та гармонійна силянка у нас вийшла. Я сподіваюся, що вам сподобався цей майстер-клас. Діліться враженнями в коментарях, а також фотографіями готових робіт у нашій спільноті на Facebook. Підбирайте свої кольори, змінюйте низки, додавайте намистини. Нехай ваша фантазія не має меж. Дякую вам за перегляд, вподобайки та теплі коментарі. Особлива подяка спонсорам каналу. Саме завдяки вам тут з'являється ще більше цікавих і корисних відео. До зустрічі на каналі!